Розпочинаємо наш етер із розмови з політичним аналітиком Олегом Лісним. Слава Україні! Доброго дня, пане Олеже.
Героям слава.
Отож, дійсно, давайте розпочнемо з найактуальнішого. Так, а одне із питань, яке сьогодні активно обговорюється і у світі, і в нас в державі, звичайно, це безпосередньо поставки Ірану. Ой, поставки Ірану, вже є перші санкції проти цієї країни. Вони чергові для історії Ірану, тому що ми знаємо, що Іран, він дуже багато років, десятиліття знаходиться під санкціями. Зараз вводяться нові санкції. Вважається, що це най, в найкоротший термін, здається, три дня, якщо я не помиляюся, були консультації між європейськими, між послами у Євросоюзі, так, і все ж таки ці санкції є. На вашу думку, наскільки вони станом на сьогодні є дієвими проти е, країни Іран, проти тих людей, проти яких запровадили їх?
Ми можемо подивитися в перспективу історичну. І ми бачимо, що ця країна існує, верхівка якось виживає. Тому, в принципі, тут тільки тішить те, що дуже швидко вводилися ці санкції. І тішить ще один момент, що, скоріше за все, іноземні розвідки знають, куди і що зробити, куди вдарити, так? Але я думаю, що найкращі санкції – це якби Україні передали таку зброю, яка може знищувати пускові установки цих дронів, а, а також збивати дрони, якщо вони вже летять е, в сторону наших об'єктів. Потихеньку є зрушення в цьому. Ми бачимо, ну, можемо зробити такий висновок непрямий про те, що ну, ефективність в плані збивання цих дронів, вона є. І це, можливо, свідчить про те, що нам вже такі, такі санкції, як я казав, вже потихеньку застосовуються.
Ну от і на російському телеканалі, одному із, зараз наші редактори готують це відео до етеру, вже визнали, можна сказати, що визнали, що це все ж таки іранські дрони. От прошу цей, цей фрагмент відео.
Как, в принципе, изменится мировой рынок, спросим у эксперта в нашей студии Руслан Пухов, директор Центра анализа стратегий и технологий, член Общественного совета при Министерстве обороны России.
Руслан Николаевич.
Сильно лодку раскачивать не будем, поэтому я очень прошу вас сильно на этих иранских, потому что это классика истории. Жопа есть, а слова нет, да? Мы все знаем, что они иранские, но власти не признали.
Руслан Николаевич.
Да, приветствую, Руслан Николаевич. Давайте начнем с того, как, в принципе, изменится мировой рынок производства.
Ну, от, будь ласка, ми почули так, що ми всі знаємо, що вони іранські, але власті не визнають. Це, на вашу думку, ну от і Іран сам безпосередньо продовжує не визнавати, що все ж таки вони іранські, так, вони там ссилаються там на якісь інші джерела і таке інше. Чому, ну, всі вже, весь світ розуміє, що це Іран, весь світ розуміє, що безпілотники звідти, більше того, зараз готується поставка і ракет також на сімсот кілометрів і триста кілометрів дальністю, радіус дії. Крім того, крім шахідів, ми бачимо і араші також, там вони вже більше йдуть, ці дрони. Я розумію, що, можливо, ви не військовий експерт, але в силу цих подій, я думаю, що ви аналізували також. Чи можна, до прикладу, ну, комплек... зброя робиться з певної, з певних якихось там комплектуючих, так? І основне – це мікрочіпи безпосередньо, які є у цій зброї. Чи можна, чи Іран навчився обходити і навчиться обходити і ці заборони на поставку безпосередньо оцих елементів для виготовлення, знищити просто е, цю промисловість для того, щоб вони не могли її фізично виготовляти? Чи реально це?
Ну, можливо, і реально, якби в цю ситуацію втрутився Ізраїль, тому що це вони одвічні вороги, але ми повинні розуміти, що чорний ринок озброєнь і елементів для озброєнь, він дуже потужний. Це, ну, якщо я не помиляюсь, він входив в першу тройку торгівлі наркотиками, зброєю, там, якщо не помиляюсь, людьми. Десь так воно відбувається, тому з цим борються, е, усвідомлюють, хто це може зробити, але це все, ну, в перспективі насправді. Тому що я думаю, що е, дієвішими санкціями були б, якщо вже беремо економічні, це якщо знайшли чіпи, прослідкували, е, хто виробив, як вони, в яку країну мали потрапити, чому вони потрапили в Іран. І оцю всю, скажімо так, ланцюжок цей весь прослідкувати і його покарати на кожному із етапів. Але я думаю, що це не зовсім дієвий момент, тому що, ну, він дієвий, але, ну, в відкладеній перспективі. З іншого боку, якщо не помиляюсь, існує три заводи, і один із них в Таджикистані знаходиться, один десь в Сирії, один в Ірані. То, в принципі, ну, тільки в бойовиках буває так, що однією кнопкою знищуються ці всі заводи. Ну, треба намагатися підключати партнерів, щоб вони теж усвідомлювали, я вже вас в етері казав, що ця гра дуже небезпечна.
Чому? Тому що ми не знаємо, чим розрахувався Кремль за ці безпілотники. Я дуже сумніваюся, що він розрахувався літаками або якимись військовими спорядженнями, їх і самим не вистачає. Єдине, що Ірану дуже потрібно, це ядерні, ядерна складова. І тому тут або вони вже розрахувалися, або гіпотетично ми можемо припустити, що можуть розрахуватися в перспективі. І чи вигідно тому ж Ізраїлю, тим же Сполученим Штатам, тим же там, ну не знаю, ну хоча б цим двом гравцям, щоб в клубі ядерних держав з'явився відвертий терорист. Мало одного у вигляді Росії, но ви ще отримаєте і Іран. Тому мені поки що позиція Ізраїля не зрозуміла. Ні, ну вона зрозуміла з точки зору геополітики, в що вони грають, да? Але якщо грати ще вдовшу, то вони можуть отримати собі е, у ворога м, дуже потужну зброю. І тоді що буде? Тоді вже буде пізно. Тому, можливо, зараз, поки ще не пізно, ну, вибачте за тавтологію, щось робити, а не, не чекати, як з Україною сталося дев'ять місяців, що всі народили нову думку про те, що Україні треба давати П П О. А з першого дня хто, хто про це в набат бив? Зеленський бив, весь народ український, там, ну, всі, хто міг, просили закрити небо. Не закрили. Ну от ми тепер маємо.
От і у С Ш А мають докази, що іранські інструктори присутні в Криму. Так, вони допомагають російським військовим в запуску дронів камікадзе на українські міста, заявив координатор Ради національної безпеки Білого дому е, Кірбі. Так, і в продовження безпосередньо теми е, санкцій маємо заяву від Бельгії, так, про те, що Європейський Союз повинен якнайшвидше відмовитися від російського газу і нафти, і тоді Росія не зможе фінансувати свою війну проти України. Про це заявив прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кро на початку другого дня саміту Європейського Союзу в Брюсселі, пише «Європейська правда». Далі цитата. «Я вважаю, що чинний пакет санкцій ефективний. Він завдає шкоди Росії. Наступний елемент – енергетика. Ми маємо менше купувати газу в Росії, який фінансує її війну. Чим швидше ми зможемо Росії нам не чим швидше ми скажемо Росії, нам не потрібен ваш газ та нафта, тим швидше вони стануть неспроможніми фінансувати свою війну. Невже Європейський Союз станом на сьогодні готовий до впровадження повного ембарго електро, електроносіїв з Росії?
Я боюся наврочити, але останні два тижні, що не заява, то це бальзам на українську душу. Тільки знов же в мене, знаєте, це ж таке послівкусія, кажуть росіяни, а чому оця дуже слушна думка не прийшла в голову тому ж Євросоюзу колективному місяців три тому, а можливо чотири, а можливо декілька років тому. Ну, але це ж уже історія. Тому мене тішать ці думки. І я, знаєте, ну, я не є енерге-, експерт в енергетиці, але наскільки я бачу, і Шольц заявляє, і інші очільники Євросоюзу, а насправді вони вже підготувалися. А насправді вони вже закачали газу. І, і вони цю зиму, так, можливо, там ціни будуть інші, але Шольц сказав, що ок, ми це все пройдемо. І Росія що? Вона, по, ну, вона вимагала, вона викручувала руки завжди. Газовий вентиль – це було таке, як, знаєте, як зашморг на шиї України і частини Європи, так? А тепер цей зашморг, він просто рветься на очах. Єдине, що, ну, тут найбільше постраждає Україна, ну, скоріше за все, тому що, ну, у нас ворог, який просто хоче нас знищити. А Європа, я так думаю, що вони вже майже готові до цього рішення. Вони це вирішили на своєму рівні. Коли вони, як кажуть, закрома заповнили, вони тепер кажуть, ну добре, нам більше й не треба, якось розберемося без вас. І тим більше, що святе місце пусто не буває. За цей період вже з'явилися е, країни, які можуть перекрити, там, можливо, не повністю, але і будуть готові на майбутнє перекривати е, російські гази і інші енергоносії. Тому, коли закінчиться війна, то Росія буде сидіти на своїй бензоколонці і просто нервно курити. Того, що в, чим вона чим довше веде війну, тим більше з'являється е, країн, які їх заміщають. І в той прекрасний момент, коли буде перемога, е, газ їхній буде не потрібен. Нафта потрібна.
Безпосередньо, знову ж таки, питання Європи, так, що там відбувається. Отож, ми знаємо, що Ліз Трасс подала у відставку, вчора вона виступила із офіційною заявою про це. І як говорять тамтешні аналітики і безпосередньо самі парламентарі, про те, що е, найвірогіднішою кандидатурою на е, посаду цю є наш Борис е, е, Джонсонюк, так, як він написав, так, він же напівукраїнець. Отож, чи дійсно можливий такий перебіг подій, що знову ж таки Борис Джонсон стане прем'єр-міністром, і що саме, на вашу думку, тому що були заяви, хотіли, спочатку Ліз Трасс сказала, що вона не піде з прем'єра, з прем'єрського крісла, зараз все ж таки виступила із заявою, що піде. Що там могло настільки її похитнути, так, і наскільки дані події відгукнуться в Україні?
Ну, по-перше, я не, не втомлююсь дивуватися нинішньому історичному моменту. Ми перебуваємо в такій зоні турбулентності, що нічого не буває постійного. І я так думаю, що нам треба вже звикати до цієї ситуації. Це вже не щось таке, знаєте, ну, виняткове, а це вже наша буденність. Так ми будемо жити і так ми живемо насправді. Те, що відбувається в Британії, ну це взагалі, знаєте, тут теж дуже стрімко, там сорок, понад сорок днів, сорок п'ять, якщо не помиляюсь, це найсамий найкоротший прем'єрський забіг в історії Британії. І я б дуже хотів, я не маю підстав е, робити це як прогноз, але я можу сказати, що б я хотів. Я хотів би, щоб ще один історичний момент відбувся в Британії, щоб Борис Джонсонюк повторив ну, шлях політичний свого кумира. Тому що Черчилль так робив. І якщо подивитися зараз, як на мене, зараз світ потребує Черчиллів. І, можливо, Джонсонюк зможе в цю річку війти другий раз, і це буде, ну, ну, феєричний момент. Але ми повинні бути реалістами, не все так однозначно, там, як, як прийнято в Росії казати. Є нюанси, все-таки є ще той шлейф, із-за якого його позбулися на прем'єрському посту. В, насправді, якщо подивитися там внутрішню соціологію, як вони кажуть, тих, хто обирає, да, то він, в принципі, ну, майже на першому місці, тому що в нього, на відміну від Трас, в нього є харизма, він дуже дієва людина сама по собі, і, ну, він просто яскравий як політик. І, можливо, за цей період сорок п'ять днів люди трошки, ну, і ті, хто будуть обирати, вони забули той фльор, який був зовсім недавно, там із цими вечеринками і так далі. Може, вже і вибачили цей момент. Але я думаю, що так не все просто. Представники, скажімо так, індійської діаспори, він насправді робив все для того, щоб і Трас збити. Попереду він робив все для того, щоб Джонсонюка збити. Тому, ну, ми напередодні знов же жорсткої політичної боротьби. Але знаєте, що мене тішить? Що отак виглядає демократія. Давайте подивимося на Росію, де вже скільки тут за сорок п'ять днів прем'єр змінився, а у них президент не змінюється вже, там уже діти виросли і пішли воювати, а він все ще президент. Тому, як би нам подобалось, як би не подобалось, але демократія – це круто. Вона показує, що не буває нічого сталого, і що якщо прем'єр не виправдав, уявіть собі на секунду, ну знову ж порівнюю з Росією, прем'єр не виправдала тих сподівань, які на неї покладали. І вона йде.
Ну от Путін зараз виправдовує якісь там, ну, та тут Бог з ним, дійсно, що виправдовує російські м- забаганки, але ну просто там такого уявити не можна. І от вони зараз там всі кажуть: о, круто, да, тепер буде е, прем'єром там інший, і він нам подобається. От. Ну ок, але росіяни повинні подивитися і подумати, а чи дійсно от вони живуть в нормальній державі?
В Росії взагалі посади в спадок передаються, так, ми знаємо, їх не лише там роздають наліво-направо, і взагалі успадковують діти їхні. Але щодо безпосередньо Британії також, добре, якщо буде хтось інший, окрім Бориса Джонсона, чи може це негативно позначитися на підтримку України?
Я думаю, що ні, тому що все-таки Британія, вона теж отримала від Росії досить, ну, серйозні ляпаси, в тому числі, що на території Британії була застосована зброя масового ураження, були загиблі, і це неодноразово в Британії російські спецслужби чудять, що хочуть. Британія – це теж колишня імперія, і вона не прощає таких, такого ставлення до себе. Тому я думаю, що Джонсонюк було б круто, тому що тут процитую мого гарного друга Миколу Давидюка, який написав у Фейсбуці, якщо Джонсонюк прийде, то це буде для Путіна останній момент в історії. Тобто це вже, це вже буде гвіздок в домовину. Буде так чи не так, подивимося. Тим і прекрасна, наприклад, демократія, що ми не знаємо, що буде.
Перейдемо тоді до України, до останніх заяв Запорєбріка, так, щодо Каховської ГЕС. Також ситуація досить таки складна там. Військових звітам мобілізованих мобіків перекидають, але все ж таки наша розвідка, і не лише наша, заявляють про те, що Каховська ГЕС замінована. Ну, якщо станеться так, як надіються росіяни, так, а це підрив Каховської ГЕС, а вони, в свою чергу, заявляють, що це Україна підірвала. Для чого це робити? Ну, це вже друге питання. В принципі, витрачати час коментувати заяви російських ЗМІ – це взагалі е, таке дурна справа. Е, все ж таки, Каховська ГЕС, наскільки там складна зараз ситуація, і на вашу думку, як може зіграти на цьому президент Росії Путін?
Дивіться, по-перше, те, що зараз відбувається, злочин за злочином. На нинішній момент відбувається депортація українців, приблизно так, як свого часу Сталін депортував кримських татар. Тобто на нинішній момент на очах всього світу відбувається міжнародний злочин. І він відбувався і на Луганщині, і на Донеччині. Один злочин. Другий. Відбувається підготовка до теракту.
причому фактично в прямому ефірі. І це теж злочин, за який буде відповідати, там, якщо не весь російський народ, то верхушка сто відсотків. Але ми ж повинні розуміти, що, ну, росіяни, вони дуже дивні люди просто від природи. Вони, наприклад, не розуміють, що правий берег, він вище, ніж лівий. Вони просто трошки повчили б географію і там ландшафти, які у нас є, просто подивилися. А якщо не, не, не могли подивитися книжку, то треба просто стати фізично, і воно буде, ну, як видно, ну не всім же ж дано насправді, да? Соображаловка у когось є, а у когось її немає. Але тут же ж питання в тому, що м- мене тривожить цей можливий теракт як привід для більш жорстких дій стосовно України. Змоделювати можна, наприклад, таку ситуацію. Не дай би, щоб вона була ні на початку, ні до кінця, але те, що може прийти в, ну, оцю, там, таку, як у мене голову, тільки набагато дурнішу. Суровікіна, от він говорив, якось читав з папера, якось такі, ну, текст якийсь по-дебільному написаний, і от він його читав, читав і сам не розумів, що читав, тому от як почали аналізувати, що він каже, це не про нього, це про письменника, який писав. Так там закрадається оцей момент, що ми готові до якихось дій таких сурових, да? І тут виходить такий сценарій, який найгірший, який може бути, що вони, наприклад, підривають дамбу, звертають це все на Україну і кажуть, ну дивіться, по-перше, ну я зараз кажу просто так, як вони, тому що я не вважаю цю територію російською ні в якому разі, але вони кажуть, дивіться, теракт на території Росії, ну умовно, да, вони кажуть, да? Тому, дивіться, там покажуть ці картинки, там вода тече, там плавають мертві російські солдати. Ну, це така дуже прекрасна картина, якби їх більше плавало. Але потім кажуть, що дивіться, це теракт на території Росії, тому ми будемо застосовувати, наприклад, там по, якої, по якійсь частині цієї області тактичну ядерну зброю. Може таке бути? Може. Наскільки це м- реальний варіант? Ну, я дуже хочу, щоб він і так і залишився в е, дурних головах російських стратегів, але є моменти, які говорять про те, що до застосування ядерної зброї можливого ставляться дуже серйозно і в Британії, і в Сполучених Штатах, тому що зовсім недавно відбувся дуже цікавий візит міністра оборони Британії до Сполучених Штатів, який був не запланований, який відбувся е, дуже швидко. Прес-релізи, ну, якщо в Британії там просто сказали, що він поїхав вирішувати дуже серйозне питання, то в Сполучених Штатах написали, що там обговорювалось, ну там ні про що прес-реліз, який вийшов, і ну, от про що могли говорити в такому сенсі міністри двох потужних ядерних держав.
І це трошки підіграє оцій, підігріває, я б сказав би так, оцю версію. Але ми можемо ще допустити, що це може бути і ПСО. Вони можуть, можуть нас так лякати. Це не в перший раз, тому що якщо застосування ядерної зброї, воно могло б якось прокатити на початку, коли весь світ боявся цього. Але ми зараз бачимо, що вже чіткі сигнали навіть НАТО сказало. Якщо ще Червоний Хрест щось скаже, я, я просто зрозумію, що щось дуже таке велике в лісі здохло і, і його вже більше ніколи не буде. Але я думаю, що цього не станеться, тому що там специфічна організація. Але НАТО, глава НАТО, який свого часу виходив і щось там собі читав з папірця, не піднімаючи очі, зараз він чітко каже, що буде. Точно так же зараз, ну, окрім Франції, да, Франція каже, що не буде застосовувати ядерну зброю. Але весь світ вже до цього готовий морально і фізично. Тому дуже не хотілося, щоб це сталося. Але, ну, з іншого боку, знаєте, я теж думаю, як якісь варіантів. Є такі вид зброї, якою треба просто лякати. Ну, це називається по-іншому, якщо так правильним словом назвати, стримуванням. Да? Це ти береш ядерну гранату цю і кажеш, я щас кину, я кину, я кину. І, в принципі, повинні якісь бути реакції. А коли ти кинув вже, по-перше, Україна не здасться, Україну це не зупинить, військового е, наслідку е, глобального не буде.
Угу.
Тому це все
Ще так, ще, а ще от ви говорили за ядерну, а хімічна, біологічна, це також її достатня кількість на, на території Росії, навіть вже є свідчення, що перші хімічні якісь там були атаки. Чи, можливо, вона може застосувати ядерна, зрозуміло, ядерну вона там, ну, бачачи реакцію світу, так, вона все ж таки, ну, скоріше всього, що не наважиться. А хімічна, біологічна зброя?
будь-яка із цих видів зброї – це вже злочин, і як одна, так і інша, вони, ну, не вибирають, вони там не пропустять російського солдата. Хоча там що наражає, то таке, така справа, там вони ніколи не думали. Вони ядерні випробування колись проводили і ганяли через епіцентр військовослужбовців, строковиків. Так що тут дивуватися нема чому. І все-таки я думаю, що є, знаєте, є от айсберг, його вершину ми зараз бачимо. А що відбувається глибоко під водою, які сигнали дають Путіну, наприклад, через певні там певних людей, через певних політиків, що буде, якщо це станеться, так? Тому я вважаю, що все-таки на нинішній момент Сильні світу цього усвідомлюють будь-яку загрозу, і я думаю, що вони готові до цього і передали певні сигнали Путіну. Чи він до них пристане, це велике питання, тому що він зараз, знову ж повторю сам себе, що він щур, який знаходиться в кутку, але риє нори в різні сторони, щоб з нього вийти. І тому йому зараз, у них і зараз з'явилося дуже цікаве формулювання: нам нельзя проіграти. Тобто раніше хотіли денацифікувати, що завгодно, а зараз їм треба зберегти обличчя. І я дуже сподіваюся, що вже ніхто із оточуючих не, дає, не хоче їм зберігати, крім Росії. Росія хоче собі зберегти, всі решта кажуть, ні, якось сама. І тут, знаєте, дуже важливий момент буде, щоб Путіна прокотили на джі двадцять. Тобто, щоб його в ідеалі не покликали. А якщо покликали, то створили б йому такі умови, щоб йому було соромно показати те, що буде відбуватися по російському телебаченню. А в ідеалі треба не пускати на цю, на цей майданчик.
Щодо розумових здібностей російських командирів, ну там також ви говорили так, що ядерні випробування були, вони бігли через епіцентр. Аналогічно у нас тут нещодавно, будь ласка, Чорнобиль, вони там окопалися в рудому лісі, так, і потім їхній якийсь там головнокомандувач, чи хто там заявив про те, що ну нічого, ми наші ж діди закопувались під час Другої світової. Ну, тобто це говорить все про певне планування, в них все за планом. Щодо Білорусі також декілька слів скажіть. Є вже деякі експерти, які говорять, що можуть піти до Нового року, там вже Лукашенко заявляє за сімдесят тисяч військових спільно з Росією, тобто там п'ятнадцять тисяч російських військових і все інше там білоруси, що можуть піти, і можуть піти не на Київ, а на Волині Львівщину для того, щоб перерізати логістичні канали, якими, за їхніми словами, передається зброя України. Ваша думка щодо цього?
Моя думка, вона не нова. Я думаю, що ця рушниця, яка висить зараз на стіні, вона рано чи пізно вистрелить. Тому що я впевнений, що Путін знайшов ту кнопку у цього вертера і, і на неї вже натиснув. Просто тут уже по часу, ну, коли це станеться, коли складуться так умови, що треба буде перебивати якісь наші успіхи. Це може статися теж. Наприклад, якщо у нас буде, ну, там, з Херсоном там, так далі, успіхи дуже потужні, і от гіпотетично наші війська вже ось, ось зайдуть в Крим, треба буде щось чудити. І оцей варіант. На Донбасі, якщо у нас будуть успіхи, так, теж може бути цим тригером для того, щоб запустити. Тобто Росії приводи, в принципі, не потрібні. Я не знаю, чому вони оце починають кожен раз щось ліпити, ліплять, ліплять, воно розвалюється, вони потім, ах так, розкидали це все і пішли робити так, як і думали, без приводу. Тому, на превеликий жаль, це подія, яка просто відкладена в часі. Єдине, що я можу сказати. Військові експерти можуть там порахувати, скільки їх. Єдине, що мене дивує, арифметичні здібності Лукашенка. Зовсім недавно він казав, що він може взяти під ружо півмільйона людей. Зараз уже сімдесят тисяч. Ну, тоді, ну, такими темпами воно дойде до тієї реальної цифри, яка на нинішній момент може бути реальною, це десь двадцять тисяч. І ще мобіків наженуть, але ж мобіки, це ж ми ж бачимо, що таке. Вони ж перше, що підуть робити, як показують в телеграм-каналах, вони Білорусь поставлять на вуха. До речі, цей момент ніхто особливо не педалює. А давайте уявимо, що туди прийде там десятки тисяч алкашів. Як вони настроять білоруський народ проти і Путіна, проти російської армії. І це такі, така складова, яка може бути.
Наприклад, і вагнерівці, які там вже відомо, що з всієї Росії так зганяють зеків, все інше добровільно примусово, навіть створюючи, так би мовити, штрафбати. Та тема така для обговорення. Ну, ми вам дякуємо. Дякуємо про те, за те, що спілкувалися з нами. Нагадаю, що спілкувалися із політичним експертом Олегом Лісним. Дякуємо за те, що були з нами і за те, що відповіли на наші запитання.
Навзаєм.